Вийшла, думаю, подивлюсь, який вчора дощ пройшов з вечора і, і ночі. Та нічого він тут не налив. Я вчора там посадила айстри, уже моросив. Ну, телефонує Наталя. Ну, так рано ще. Каже, давай, встала, іди вареники їсти. То я вирвала три тюльпанчики, Фенді вигуляла і іду. Бо це ж скаже, уже гаря, уже вичахають, а ти ще не йдеш. До тюльпанів добавила буску і вийшов ось такий букет. Стук, стук, стук. Можна?
Можна.
А знімати вас можна?
Нужно.
Я з квітами.
Молодець. О, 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 такі вчора Наташа.
Е, привіт!
Ой, та я хоч бабусь уже зварила.
Ну ти ж варенички варила. Сонечко, я вітаю тебе з днем твого одинадцятиріччя. <laughs> Бажаю тобі здоров'я і всього самого найкращого.
Спасибо. Спасибо. Да, здоров'я. Спасибо, заяць.
Саме головне здоров'я. Саме головне, та воно туди не влізе, треба вазу.
Да, ну,
Як ви тут, нормально?
нормально, зай.
Та викинь оті вже, Наташа,
Ну, слава Богу.
Та нехай.
оті викинь.
Нехай вони гарні. О, який букет. Покажи мені. Супер. Гошка, ти ото з калюжі воду п'єш, тобі що, не налили?
У неї молоко стоїть.
А, вона воду з калюжі п'є.
Е, вона кішка якась така. Я оце подивилася, носиться і сюди, і туди коробочки, а вона хоч би і йшов.
Маргошка, що ти ото грязну водичку п'єш? Прийшла Валя привітати Наталю, а в Наталі тут були ще куми, то вона їх проважає. Валя принесла тут е, такий, таку солоденьке і квіточку, яку й мені дарувала.
Солоденьке, солоденьке.
О, так що Наталя пішла, а ми тут розмовляємо. Каже, та я ненадовго, бо до мене ж Катюша їде, це її дочечка.
Встрічаю, да. То зустрічаємо, то проважаємо.
Ага, і каже, ага.
Таке життя у нас. А що ти зробиш,
А що ж ти
І, і що
да?
зробиш?
готуєш для Катюші? Борщ зварила?
Борщ зварила свіженький з реберцями. Вчора купила. Пічоночний торт зробила смачний. Вона любить, не, майонезом я не перемазую, вона на дієті, купляю сир вершковий, комо оцей, да.
Ох, ці дівчата. Ага.
І е, приготовила отбивні, пожарила. Зараз салат з капусти і картошку в духовці.
Чи компанія?
Ка- Картоплю, правильно, по-українськи.
Картоплю.
В духовці зготувала. А вона нам смаколики везе.
О,
Каже, ма, я вам тут накупляла смаколиків. Кажу, да, давайте нам борщ.
давайте борщ, да?
Так що ждемо. Вона була.
Ну, а у нас тут на столі трішки вареників, то ми оце Валя е, посиде з нами і побіжить далі готувати.
Там тортика я вам привезла, то, там тортик солоденький.
О, я щось дівчата пішли, навіть кави не попили, бігом-бігом та й пішли.
Ну, знаєш, Раїш, може, що правда, надо ж. Вже біжить.
Ага,
Іменинниця, дивись.
Вчора купила
провела, провела.
Та всіх крути, усіх оцих.
собі рози, не видержала.
Які?
Мені скоро день народження, і коли моє день народження, мені кажуть, уже пізно троянди куплять пізно, садить уже.
Ага, троянди. Так ти які купила? Ти що, садить уже?
П- Да, ті, що садить.
Так, давайте по п'ятдесят грам.
Ну,
А, я
Де- Я
наливай води.
не п'ю, Наташечка, я не п'ю, чесно.
відео знімаю. Ми каву будемо пити.
Хар... О, я тобі не дала кави.
Не дала, вони пішли.
В прошлому році виписала я вже в кінці, е, та вже було холодно, виписала я по, на сайті по скидці, десять роз виписала.
Угу. Ага, ти мені говорила, і відео там є.
Да, десять роз. Всі прижилися, прекрасні, всі в- зо- вийшли там зелені, зараз кущі
Супер.
Накинь на себе щось.
такі набираються гарні.
Бери ще відключу, вже холодно.
А мені хочеться плетисту розу, гарну плетисту.
Ага.
І я вчора пішла, кажу, так, мені день народження, не треба мені квіти дарувати на восьме березня. Я в шокі, один букет сімсот гривень.
Та ти що?
Да, вони мені дарували квіти, такі дорогі, кажу, ну і що, постояли вони
І
Ага,
мені і викинула.
викинули.
два чи три дня.
Ви мені, кажу, краще купіть в горщиках. Орхідею я була б дуже задоволена, якби мені купили гарну орхідею. Так вона б мене б радувала б, стояла б на вікні. А так, кажу, я їх, ну да, подивилися та й викинули.
Угу.
А тепер кажу так, мені день народження скоро, я купляю, <laughs> сажаю, тому що коли день народження, вже н- пізно садить, і вже їх немає.
Пізно, пізно.
Зараз вибір хороший, мені хочеться гортензії, в мене немає, мені хочеться рози оці плетистої. Так я вчора себе порадувала.
Що купила?
Е, е, На сайті заказала чотири гортензії на сайті.
Уже прийшли, ні?
Прийшли. Е, Дуже швидко прийшли і дуже швидко я розчарувалася.
Та ти що?
<laughs> Як кажеться, е, у мене настрій зразу пропав. Не добросовісні, я хочу сказати.
М.
Е, Діло в тому, що я не на провіреному, я себе вже виню в тому, що я не на провіреному сайті.
Мгм.
Надо було на провіреному, а я купилася, я отзиви прочитала, в- ні одного поганого отзива я не прочитала.
Мгм.
Думаю, та ну, закажу. Заказала. І заказувала по дев'яносто, там вони коштували двісті п'ятдесят, а скидки дев'яносто і дев'яносто п'ять.
Мгм.
Я заказала чотири сорти різних і чотири різних кольори. Прислали все в кучі, ні бірочки, ні найменування, нічого немає, коріння голе сухе і
Угу.
Ой-ой-ой.
замотані, як рози мені приходили в тирсі м- мокрій, то тут зовсім оця Е, штора, яка сонцезахисна, на вікна чіпляється.
Ага. Ага, ага.
Оце кусок цієї захисної, вона суха, вона не де, хоч би в фольгі, воно б фольгі хоч вологу держало.
Ну да, да, да.
А так в оцій шторі і ще й обдерті.
І все одно як подавав.
Тоня, на, щось таке свіже таке.
І дивлюся, дивлюся, а там гичечки, брунічки, аж в ко-, в
Тоня.
Угу.
корінці тільки.
Ага.
Чи підуть вони, чи не підуть. Коротше, я розчарувалася.
Ну, будеш дивитися.
Ну, посадила. І боюся Каті сказати, вона мені сказала: ма, купи одну гарну.
Як, да. <laughs> Да.
Дала мені п'ятсот гривень.
Вона правильно тобі сказала.
Я купилася, думаю, на п'ятсот я чотири куплю.
Ну,
Ой.
І буде в мене чотири кольори, чотири різновидності.
конечно. А як вони приживуться там?
А воно зовсім не те, чого
Да. Хотіли.
У дворик іди й купляй у дворику, сказала Наташа.
очікували. От. Так я думаю, ладно, Катюші не признаюся, хай, ну, викину, викину,
Та ну де ж
Ну да.
посадила.
по...
Ну, а рози шикарні купила.
О, мо-
Плетисті шикарні рози.
А, ото того ж у нас треба.
М.
А тут же ж, а ну,
молодець.
Так що я кажу, і вже такі вони кущі, що будуть квітнути в цьому
щас я тобі. А де воно тут?
О,
році.
Чи воно?
покажеш.
Здорові. Я ще не висадила. От якраз, а,
Ні, як будуть квітнуть.
Я щас піду принесу, бо нема кохви.
ну да. Вчора, вчора приїхала пізно, голова, давлення, так я поставила в теплицю, думаю, хай.
Ага.
А сьогодні теж ніколи, бо Катя зараз приїде не до роз. Та вчора хорошо, що не висадила, холодіна така піднялася, а дощ як пішов холодний такий.
А дощ як пішов.
Думаю, куди, хай поки постоють.
Ой, надо встати.
Включила.
Поділюся з вами дуже гарним способом вареників, варить вареники на пару. Я це подивилася і три рази вже пробувала. Дуже смачні, нам дуже сподобалося. Без мороки, без заморочки. Беремо сковорідку високих бортів, кладемо тканину на дно сковорідки. Цю тканину змочуємо гарно водою. І щоб тканина ця була десь, ну, отак от зверх тканини на пів пальчика води.
Угу.
Щоб отак чувствувалося, що вода.
Угу.
Накриваємо кришкою, ставимо на вогонь. Ця тканина починає аж підніматися, бурлить там, закипіло воно, видно, що закипіло. Швиденько викладаємо вареники по всім площі сковорідки і накриваємо кришкою.
Ну, по сковороді.
Угу.
Ні, не трогаємо нічого, сім хвилин воно готується. Вони ростуть на глазах, піднімаються ці вареники, робляться пухкими, гарними. Відкриваємо кришку, знімаємо, як настоящі вареники на пару.
Смакота.
Смакота, масличком, масличком помастили, обикновена, я з підодіяльника, білого з підодіяльника одірвала кусок, поклала і все.
А тканина? А, угу. Угу, угу, угу.
Дуже гарні, не треба нічого заморочуватися, нічого. Набагато краще, ніж в воді. В воді ми вже все відхилили, вода відміняється.
<laughs> Все. Значить, варимо так.
І смачного всім, он Наталя, яких вареників наварила.
Да. Да.
Без пару.
Смачно.
Без пару, ось. О.
Так це так швидко. Оце ми десять вареників, е, поміщається в мене на сковорідки десять вареників, п'ять мені, п'ять Вові порція.
Це з капустою, а це з сиром. Ну, а якраз для сім'ю.
Накрили якраз на сім'ю, за один раз зварили і все.
Супер, дякую, Валюш, за рецепт.
Дуже.
Будемо пробувати.
Вова мій каже, а по якому це ти методу їх готувала? Вони не такі, як у воді.
Валя принесла ось такий тортик, і ми зараз з кавою. Валюша, дякуємо.
Смачного вам. І на здоров'ячко, всім на
Дякую за все, за все.
Спасибо, спасибо.
здоров'ячко. Щоб ще прожили многая-многая вам літа.
Ой, да.
Не, мені не треба такого желать, не надо.
Так, тихо,
Чого?
Е,
скільки дано
А як же ж?
Валя,
жить по життю.
А ви не хочете радуватися онучатам, правнучок у вас?
я радуюся, ну, дуже тяжело, Валя, переносить це все, дуже тяжело.
Ну, життя воно таке
Це Надя. Надя.
Так.
тернисте. Життя тернисте, тому треба жити. Бог нам дав, стільки Господь нам одміряв, стільки ми будемо жити.
Ну, конечно.
І за це дякувати. Проснулися, живі, здорові, і за це дякувати.
Так, букети принесли куми. Один від дітей сказали, який Наташа вибере, а один від них.
Калачики.
Ага, калачики? От, оце, от Саші калачики.
Ага, то от Саші.
А це і Валя, який дала, а ну, буде сиренєвий, ох, як у неї добре.
Буде сиреневий.
Мені треба теж уже пересаджувати ті, що вона дала. Буде гарний. Дуже гарні квіти на день народження Наталі.
Ну, оце ж то, той.
Оце я не знаю, як вони.
Ну, оце ж воно, оце ж кожний два рази на день поливати. Воно сама.
Ага, да, щоб вони квітували. А ти куди їх отам повісиш?
Ото на то. Та ні, не знаю, то не, де я їх діть. Каже, Рая, може ти в землю. А де я її в землю висиплю?
Та ну да.
Ну, де я їх в землю висиплю?
А отут не хочеш повісити поки що? Чи буде?
Та ну, може, й повісю.
О, така краса.
А оце зняття не треба.
Ну, да, давай знімемо і гарно, щоб було.
Та ну що мені? Надя, я сама перемию, зай. Чи ти там?
Воно, ні, знизу. Давай, може, я тобі допоможу? Ага, отак, знімай. О, ну тепер краса. Дивися, як гарно. Там ще скільки буде?
Ну, у нас в основному були красні завжди, Наташа купляла, красні.
Ага.
Ну, зараз я сюди почеплю.
Ну да, буде гарно. Повісили.
Повісили, да.
Подарунки.
Чи вітером його не поздуває?
Та ні, там вроді держиться е-
Бо такий вітер, як звернутий.
гарно. Ну, оце ще розквітує, то буде гарно, гарно. Ні, не, не чіпай, а то ще впаде. Ото вірьовку оту зніми.
Та вона.
Та, о, ну, краса.
Краса.
Так що з днем народження.
Спасибо.
А ми пам'ятаємо, що їх двоє народилось в один день.
Ну, братика вже ж немає.
Царство небесне. Да, Петі нема.
Петі немає, ну а я ще ворушуся.
Дякую, що запросила. І я пішла додому. Пока.
Пока, пока.
Такий вітер. Ліля забігла до мене, не до Наталі, каже, віднеси подарунок. І оце я несу, а тут знов вале.